Присутні на зв'язочку, чути мене?
Чути, чути.
Добре, дякую. Шановні депутати, виникла необхідність провести нам позачергове засідання нашої сесії. Для проведення спільного засідання комісії нам потрібно обрати керівні органи. Які будуть пропозиції?
Секретарем Боднара.
Поступила пропозиція секретарем Боднара на нашому спільному засіданні постійних комісій. Будь ласка, депутати, давайте визначимось. Вознюк Тетяна.
За.
Войків Руслан. Груєвська Тетяна.
За.
Гуцул Сергій.
За.
Дак Лариса.
За.
Доротюк Ірина.
За.
Жовнір Руслан.
За.
Заяць Аліна за. Килащук Ліля.
За.
Красовська Людмила. Кріль Юрій.
За.
Мартинюк Олександр.
За.
Мудрик Костя. Мудрик Костя. Костянтин Михайлович.
За.
Осадчук Галина.
За.
Поліщук Юрій.
За.
Понцик Надія.
За.
Слюсарчик Надія.
За.
Слюдко Олександр.
За.
Тимчишин Микола.
І Бондар Сергійович.
В нас в залі є, і в залі, і на зв'язку разом 18 депутатів, так?
19.
А я 20?
Ще Стрибко і Груєвська доєдналися. І на 20.
19 і я 20. Так, добре. Порядок денний вам надіслано. Розглядаємо питання порядку денного. Перше, внесення змін до бюджету нашої громади. Будь ласка, Тетяна Віталіївна, начальник фінуправління.
Шановні депутати, є
Вибачте, я за.
Дякую.
Є необхідність термінового внесення змін до міського бюджету. Чому? Нам дали з обласного бюджету іншу субвенцію на відшкодування енергоносіїв. Якби не був змінений порядок використання, вірніше відшкодування енергоносіїв ВПО, це питання терпіло б до наступної сесії. Але є нова постанова Кабінету міністрів 616 від 27 травня, якою змінюється порядок відшкодування. Тобто енергоносії внутрішньо переміщеним особам будуть відшкодовуватися так само, як субсидії населенню. І насправді у мене є побоювання, що якщо ми не використаємо цю субвенцію, її заберуть. Нам дали 242 тисячі 300 гривень, тобто це груднева сума, це сума, коли було опалення, сума велика, і нам треба якнайшвидше до серпня місяця використати ці гроші саме на оплату енергоносіїв. Тому треба внести зміни до бюджету, терміново, можливо, навіть десь проплатити швидше якісь енергоносії, щоб повністю під нуль її використати. Тому вносимо такі зміни. Крім того, як бачите, нам додали ще субвенцію, вірніше, то дотація з обласного бюджету на протипожежний захист. На минулій сесії ми з вами уточняли 1 102,2 тисячі гривень. Зараз вже є розподіл чіткий департаментом освіти, який є головним розпорядником цього трансферту з державного бюджету.
Нам треба доуточнити 149,6 тисяч як субвенції, так і співфінансування, тому що співфінансування складає 50% від отриманої субвенції. І сьогодні постало питання, в мене лист, він ще навіть не розписаний головою, але я узгодила, тут немає цих змін, але освіта просить ще перепланувати кошти на виготовлення проектно-кошторисної документації на ці роботи, на протипожежний захист школи номер 3 Дунаєвецької. Було питання, що саме виготовлення проектно-кошторисної входить в субвенцію і співфінансування, виявляється, ні. Треба додатково понад 200 тисяч. Ми переплановуємо з енергоносіїв освіти 250 тисяч з запасом. Якщо вони залишаться, переплануємо десь далі, але це окремі кошти, крім субвенційних. Тобто на протипожежний захист у нас буде 1 151,8 субвенційних коштів трансфертних з обласного бюджету, стільки ж, бо 50% співфінансування наших, з нашого міського бюджету, і крім того 250 тисяч на виготовлення проектно-кошторисної документації. От така ситуація. Крім того, бачите нижче перепланування, теж вони термінові і необхідні. У нас є насправді дуже багато запитів від військових частин стосовно поточних видатків, ну, трансфертів цим військовим частинам саме в вигляді поточних видатків. У нас є видатки спеціального фонду заплановані. Поки що до відсутності перевиконання, бо все перевиконання 5800 ми на минулій сесії уточнили, є пропозиція перекинути просто план з спеціального фонду на загальний для того, щоб задовольнити потреби цих військових частин. І, як бачите, теж переплановуємо економію по нарахуваннях на заробітну плату працівників загальноосвітніх навчальних закладів. Вона виникла тому, що є люди з інвалідністю, в яких нарахування на зарплату не 22%, а 6,75%. Тому є економія і є потреба, бо вже є запит прокуратури на освіту стосовно виплати одноразової допомоги дітям-сиротам, які навчаються в наших школах, і стосовно виплати 6 прожиткових мінімумів випускникам загальноосвітніх навчальних закладів. Як бачите, тут ми плануємо виплату 6 прожиткових мінімумів, це 3 196, один прожитковий мінімум, множимо на 6, це виплата одній дитині, одному випускнику наших шкіл, але лише, бачите, 11 класів. В принципі, ми мали би планувати і дев'ятикласникам, але є така практика, що вони випускаються, йдуть, пробують десь поступити, не поступають і повертаються. Того зараз, якщо їм виплатити ці кошти, а вони повернуться на навчання, забирати їх немає сенсу. Тому ми точно будемо доплановувати з вами ще дев'ятикласникам, але вже тим, які дійсно будуть випускниками, як ми будемо бачити за результатами 1 вересня.
Після вересня місяця.
Так. Тому це тільки одинадцятикласникам. Це от всі зміни, які є, вони дуже термінові, і прошу Їх погодити можна.
А можна запитання? Тут виходить якась така сума, там тим чотирьом дітям теж до 2000 немає, якось так воно.
А чотирьом дітям там прописано в законі 1810
Всього 20, 19 депутатів і плюс 1. 19 депутатів плюс 1.
А, то так воно.
гривень одній дитині. Це давній закон.
Я понял.
Ніби здалося, ви вже враховуючи інфляцію збільшите, але сума не збільшена.
Ну таке все.
Прописана стабільна сума. Якщо 11-класникам, випускникам залежить від прожиткового мінімуму, то дітям-сиротам 1810.
Всі получается 19.
А воно таке виходить, ніби там
Так.
Це 19
щось пожаліли,
Так, ну
депутатів плюс 1.
кусочок не додали.
так, це по закону.
І одинадцятикласник теж біля, чуть не вистачає до 20, ніби теж ніби щось пожаліли, не дали.
Це ніхто не розглядає. Так. Так. Ні, це стабільна сума, яка щорічно поки що зміни не внесені.
Якесь таке воно.
Шановні депутати, запитання і пропозиції на сесію.
На сесію.
Дякую.
Дякую. Наступне питання про управління комунальним майном. Прошу, Білянська Тетяна, начальник відділу економіки, інвестицій, комунального майна. Прошу.
Шановна голово, депутати та усі присутні, вашій увазі пропонується вилучити з оперативного управління Управління соціального захисту та праці Дунаєвецької міської ради індивідуально визначене майно, а саме комплекс нежитлових будівель Великожванчицького обласного дитячого пульмонологічного санаторію загальною площею 2706,3 метри квадратних за адресою вулиця Центральна, 74А, село Великий Жванчик. Та надати даний об'єкт в оперативне управління комунальній установі Центр надання соціальних послуг Дунаєвецької міської ради.
Запитання, будь ласка.
А з чим це зв'язано?
Михайло Глябович, поясни.
Так. Це пов'язано також з прийняттям постанови 616, яка передбачає зміни в компенсації енергоносіїв в місцях тимчасового проживання внутрішньопереміщених осіб.
Позвони, будемо на сесію.
У нас 4 установи чи заклади, вони на центрі соцпослуг, а Жванчик був у свій час переданий управлінню. Отримувачем цих коштів можуть бути лише заклади і установи, не органи місцевого самоврядування. Тому ми порядковуємо і передаємо на центр соцпослуг і цей об'єкт, для того, щоб в майбутньому уникнути проблем з отриманням компенсації енергоносіїв.
Підпорядкування ж воно ваше залишає.
Підпорядкування моє, але вони розпорядниками вже ніби...
Просто від центрального органу кидають вони.
Да. Бо постанові передбачено, що отримувачем коштів можуть бути лише
Да.
Постанова є завтра.
заклади. Тому ми, щоб, передбачаємо, що уникнути якісь ризиків, то хочемо порядкувати це питання, щоб було вже в одному закладі все.
Я зрозумів. Зрозумів. Дякую.
Запитання ще?
Нема.
Немає. Пропозиції на сесію.
На сесію.
Дякую. Шановні депутати, і третє питання різне вже розглянемо на сесії. Так, шановні депутати, із 26 обраних депутатів участь у пленарному засіданні 105-ї позачергової сесії беруть 19 депутатів. У зв'язку з достроковим припиненням повноважень секретаря нашої ради нам потрібно обрати секретаря пленарного засідання. В кого які будуть пропозиції?
Боднара.
Боднара Сергія Борисовича. Ставлю на голосування пропозицію депутата Красовської Людмили про обрання секретарем Боднара Сергія. Прошу визначитись. Вознюк Тетяна.
За.
Войтьків Руслан. Раєвська Тетяна. Гуцул Сергій.
За.
Дак Лариса.
За.
Доротюк Ірина.
За.
Жовнір Руслан.
За.
Заяць Веліна за. Келащук Ліля.
За.
Красовська.
За.
Кріль Юрій.
За.
Мартинюк Олександр.
За.
Мудрик Костянтин.
За.
Осадчук Галина. Осадчук Галина. Поліщук Юрій.
За.
Понцак Надія.
За.
Слюсарчик Надія.
За.
Стрюбко Олександр.
За.
Тимчишин Микола.
За.
І Гораєвська Тетяна не появилась?
За.
20 за. Рішення прийнято. Прошу, Сергій Борисович, йдіть туди біля мене сідайте. Я вам даю, будете мені подавати проекти рішень. Так, шановні депутати, наше пленарне засідання 105-ї позачергової сесії проводиться в онлайн режимі реального часу. Поіменне голосування буде проводитись шляхом опитування голос кожного депутата. При проведенні поіменного голосування формується список депутатів у вигляді за, проти, утримались, не голосували. В кого які будуть пропозиції щодо початку роботи нашого пленарного засідання?
Розпочати.
Розпочати. Хто за те, щоб розпочати, прошу. Боднар Сергій. Вознюк Тетяна.
За.
Войтьків Руслан. Гураєвська Тетяна.
За.
Гуцул Сергій.
За.
Дак Лариса.
За.
Доротюк Ірина.
За.
Жовнір Руслан.
За.
Заяць Веліна. За. Келащук Ліля.
За.
Красовська Людмила. Кріль Юрій.
За.
Мартинюк Олександр.
За.
Мудрик Костянтин.
За.
Осадчук Галина.
За.
Поліщук Юрій.
За.
Понцак Надія.
За.
Слюсарчик Надія. Срубко Олександр.
За.
За.
Тимчишин Микола. Я не почула Слюсарчик Надія.
За.
За.
20.
20 за. Рішення прийнято. 105-ту позачергову сесію Дунаєвецької міської ради оголошую відкритою. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Шановні депутати, шановні присутні, я попрошу хвилиною мовчання вшанувати всіх загиблих за нашу вільну соборну Україну. Дякую, прошу присідати. Шановні депутати, порядок денний нашої 105-ї позачергової сесії вам надіслано. Хто за даний порядок денний, прошу визначитись. Боднар Сергій, Вознюк Тетяна, Войтьків Руслан, Бураєвська Тетяна, Гуцул Сергій,
За. За.
За.
Дак Лариса, Доротюк Ірина, Жовнір Руслан,
За. За.
За.
Заяць Еліна, за, Килащук Ліля, Красовська Людмила,
За.
За.
Кріль Юрій,
За.
Мартинюк Олександр, Мудрик Костянтин, Осадчук Галина,
За. За.
За.
Поліщук Юрій, Моцак Надія,
За.
За.
Слюсарчик Надія, Срубко Олександр,
За.
Тимчишин Микола, Слюсарчик Надія.
За.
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 20 за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше. Про внесення змін до бюджету нашої громади на 25 рік. Шановні депутати, ми з вами розглянули питання на засіданні постійних комісій. Вашій увазі пропонується проект рішення за основу та в цілому. Внести зміни до рішення 94-ї позачергової сесії, збільшити доходи та видатки нашого фонду міського бюджету на суму отриманих трансфертів з обласного бюджету, перепланувати раніше виділені кошти згідно пояснювальної записки, додатки 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 до рішення 94-ї позачергової сесії міської ради викласти у новій редакції відповідно до даного рішення. Контроль на фінуправління та відповідну постійну депутатську комісію. Хто за дане рішення, прошу визначитись. Боднар Сергій, Вознюк Тетяна, Войтьків Руслан, Бураєвська Тетяна, Гуцул Сергій,
За. За.
За.
Дак Лариса, Доротюк Ірина, Жовнір Руслан,
За. За.
За.
Заяць Еліна, за, Килащук Ліля, Красовська Людмила.
За. За.
Кріль Юрій.
За.
Мартинюк Олександр.
За.
Мудрик Костянтин.
За.
Осадчук Галина.
За.
Поліщук Юрій.
За.
Концак Надія.
За.
Слюсарчик Надія.
За.
Стрибко Олександр.
За.
Тимчишин Микола.
20 за.
20 за. Рішення прийнято. Так, наступне питання порядку денного про управління комунальним майном. Шановні депутати, ми з вами обговорили дане питання. Вашій увазі пропонується проект рішення за основу та в цілому. Вилучити з оперативного управління соціального захисту та праці комплекс нежитлових будівель Жванчицького обласного дитячого пульмонологічного санаторію і надати оперативне управління комунальній установі Центр надання соціальних послуг. Доручити управлінню соцзахисту та праці, комунальній установі Центру надання соціальних послуг та відділу бухгалтерського обліку здійснити заходи з приймання передачі. Контроль за виконанням на заступника В'ячеслава Антела, управління соціального захисту, відділу економіки, відділ бухгалтерського обліку та відповідну депутатську комісію. Хто за дане рішення, прошу визначитись. Боднар Сергій.
За.
Вознюк Тетяна.
За.
Войтків Руслан. Броєвська Тетяна. Гуцул Сергій.
За.
За.
Дак Лариса.
За.
Доротюк Ірина.
За.
Жовнір Руслан.
За.
Заяць Еліна. За. Килащук Ліля.
За.
Красовська Людмила.
За.
Кріль Юрій.
За.
Мартинюк Олександр.
За.
Мудрик Костянтин.
За.
Осадчук Галина.
За.
Поліщук Юрій.
За.
Концак Надія.
За.
Слюсарчик Надія.
За.
Стрибко Олександр.
За.
Степанов, ой, боже мій, Тимчишин Микола.
За.
Так, 20 за, рішення прийнято. І третє питання у нас різне. Можливо, у вас якісь є пропозиції, зауваження? Ми недавно збиралися. Немає. Шановні депутати, ну знаєте, що у нас є загиблий Ростислав Балан, 24-річний, уроджений села Кадиївці Кам'янець-Подільського району, але він проживав у нас на території громади в селі Рачинці. Служив він оператором-розвідником артилерійської розвідки в селі Велетенське на Херсонщині. 18 червня він зазнав поранень, несумісних з життям. На жаль, загинув, тому чин похорону буде відбуватися за проханням батьків в Кам'янець-Подільській громаді. Скоріше всього, це буде завтра. На жаль, вічна пам'ять, вічна слава і подяка за те, що вони тримають там ворога. Якщо немає більше ніяких зауважень, пропозицій, наші питання порядку денного вичерпано, сесію оголошую закритою. Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Дякую всім за роботу, за те, що оперативно зібралися.